Доброго дня, малята! Дивіться, хто до нас завітав у гості. Це Івасик Телесик. Івасику, а куди це ти зібрався з вудочкою?
На риболовлю.
Малята, але зараз зима, тож давайте разом з Івасиком Телесиком дізнаємося, що відбувається під водою взимку, де мешкають інші тварини, земноводні та рептилії. Через те, що зараз холодно, вода на річках замерзла, а крига вкрилася снігом. Темно під водою, але сплять не всі риби. Узимку можна вполювати щуку, окуня. Вони холоду не бояться, адже шкіра товста та ще й вкрита лускою. Найбільша біда для риб узимку – це брак повітря. Товщина криги може сягати до одного метра. Тоді на допомогу рибам приходять люди. Вони роблять у кризі отвір ополонку, щоб риба могла дихати киснем, який надходитиме у воду. Та у воді живуть не тільки риби, а й багато інших тварин. А хто саме, спробуйте відгадати. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Рак. Стас закинув вудку в річку, піймав рибку невеличку та впустив її з руки, бо кусались плавники. Йорш. Вудки ми позакидали, щось одразу упіймали. Рибка ця нівроку, ну а зветься окунь. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, у мулі він ховається. Карась. У ставку найбільша злюка – це зубаста хижа щука. У зеленім платі, влітку серед латаття, пісні ква-ква-ква-ква співає, а хатки та й немає. Жабка. Малята, пропоную вам послухати казку про жабку та її друзів. Почула якось жабка про те, що тварини побудували на галявині будиночок. Захотілось і їй у будиночку мешкати. Пострибала вона на галявину, постукала до будиночка із написом птахи та й говорить: «Я жабка-скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати». А горобець із будиночку й запитує: «У тебе пір'їнки є?»
Ні, немає. А крильця у тебе є? Ні, немає. А дзьоб у тебе є? Ні, у мене цього немає. Ти не птах, тому йди до іншого будиночку мешкати, процвірінькав горобець. Не пустив горобець жабку до будиночку мешкати. Пострибала вона до іншого будиночку із надписом «Комахи». Стукає до будиночка та й говорить: «Я жабка-скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати». А коник-стрибунець її запитує: «У тебе шість ніг?» Ні, тільки чотири. Ну тоді ти не комаха, іди до іншого будиночку мешкати. Та й прогнав жабку. Пострибала жабка до будиночку із надписом «Звірі». Стукає до будиночку та й говорить: «Я жабка-скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати». А зайчик її запитує: «У тебе вушка є?» Ні, немає. А шерсть? Теж немає. Можливо, ти годуєш своїх дитинчат молоком? Ні, не годую. Ну тоді ти не звір, іди до іншого будиночку мешкати, сказав їй зайчик. Занепокоїлася жабка, що її не пустили до жодного будиночку, та й пострибала до своєї річки. На березі вона зустріла черепаху, а у воді сомика. Розповіла їм жабка про будиночки, що збудували собі у лісі звірі, птахи і комахи. Ми теж собі будиночки збудуємо, вирішив сомик і одразу сховався десь у глибині річки. Він поплив усю свою рідню збирати. Хоча й говорять, що я повільна, сказала черепаха, але я також зберу своїх рідних, і ми першими будиночок побудуємо, та й поплила. Жабка теж покликала своїх рідних жабку, тритона та інших, щоб побудувати собі будиночок. За декілька днів на дні річки з'явився перший будиночок. Це був будиночок риб. Риби дихають зябрами, живуть у воді, мають плавники та сплющене тіло. На будиночку прикріпили напис «Риби». А на березі річки з'явилося два будиночки, кожен з яких наполовину ховався у воді. На одному був напис «Земноводні». Жити у воді і на землі непросто через дихання. Земноводні на суші дихають легенями, а у воді шкірою, тому шкіра у них м'яка і ніжна. На другому будиночку був напис «Рептилії». Тіло рептилій захищене від висихання. У них щільна груба шкіра, іноді вкрита лускою. Черепаха подумала і дописала «Для тих, хто носить панцир». Малята, чи сподобалась вам казка про різні помешкання тварин?
Де знаходяться взимку риби, рептилії та земноводні? Як можна полегшити їхнє життя взимку? Пропоную на ці питання дати відповіді своїм батькам. До нових зустрічей, малята!